Я синові вибори жінок ніколи не схвалювала, але ми жили далеко один від одного, тому я не приїжджала до них, а вони до мене. Я наречених Кості вже й запам'ятовувати перестала, але потім він несподівано женився, і у них з'явився синочок Андрійко. Само собою, що ми були і на весіллі, і хрестинах, але більше до сина не лізли. Невістка така собі, ну хай і живуть. Я ніколи не мріяла стати бабусею, тому не горіла бажанням якось брати участь в житті онука, тим більше, що жили ми в різних містах. Синові більше подобається область, а ми в тихому містечку живемо. Година їзди, але все одно, чого туди їхати. І отак не встигла я ще звикнутися з думкою, що у сина дружина і дитина, як знову звістка – він покинув дружину. Що за поведінка, сказала я синові, якщо не думав з нею жити, то чого дитину на світ приводив? Мамо, так вийшло, каже він, а мені не подобається така відповідь. Ми з батьком поговорили, що так не годиться, що наш онук буде обділений батьківською увагою, тому вирішили, що будемо грати в житті дитини посильну роль. Я поїхала до Світлани, і хоч вона була здивована і не очікувала від мене таких слів, але все сприйняла з розумінням. Добре, я вдячна вам, що ви від нас не відмовилися, сказала вона.